У мене сьогодні день народження, і я хочу поділитися з вами маленькими таємницями. Ви знаєте, що на день народження не можна задувати свічку, тому що саме в цей день ви запалюєте свічку, ви запалюєте енергію свого життя. А коли ви її задуваєте, то ви задуваєте ось цю енергію, ви ніби відмовляєтесь, ні, не потрібно мені. А саме в цей день, день народження, до нас спускається та кількість енергії, яка нам буде необхідна на наступний рік. Тому, якщо все ж таки вам запалюють свічку і говорять: загадуй бажання з тортиком, звісно, бажання загадуйте, але свічку не задувайте. Ви загадали, поставили той кусочок тортика, виріжте його, поставте, і нехай собі свічечка догорить. В інших випадках свічки можна задувати, і на курсі по стихіям я розповідаю чому, тому що у нас, як завжди, все перекручено. А на день народження не задувайте. Не задувайте свій вогонь.